Вітаю на уроці читання. Сьогодні ми продовжуємо працювати за оповіданням Анатолія Григорука «Мудра мова». Давайте привітаємось, давайте посміхнемося, давайте в очі глянемо, і нам тепліше стане. Раз рука, два рука, раз плече, два плече. Голова вліво, вправо подивилась, посміхнулась, привіталась. Подивись на малюнок, роздивись всіх ананасів і спробуй повторити кожну емоцію для того, щоб підняти свій настрій. А зараз артикуляційні вправи. Секундний видих, вдих і видих носом. Секундний видих, вдих і видих ротом. Секундний видих, вдих носом, видих ротом. Секундний видих, вдих ротом, видих носом. Робота над скоромовкою. Постав відео на паузу. Спочатку прочитай повільно скоромовку, а потім спробуй прочитати якнайшвидше. Мавпенятко мовить: мамо, масла, моркви, маку мало. Миско, мамочка мілка, мало містить молока. Продовження оповідання за Анатолієм Григоруком «Мудра мова». Але спочатку пригадай початок історії з минулого уроку про хлопчика Тарасика та про його бінокль. Прийшов Тарасик додому засмучений і питає в бабусі: а що це означає слово «не горобець»? Це, каже бабуся, така приказка є. Слово «не горобець» вилетить, не піймаєш. І означає це, що перш ніж щось сказати, гарненько подумай, бо потім можеш ой як пожалкувати. Бабуся помовчала, а тоді повела далі. Мудрих приказок люди за віки придумали безліч, зокрема і про нашу рідну мову, про те, як шанувати слово, не розкидатися ним. Ось зачекай-но, я хоч кілька з них пригадаю. Про базік, лепетух, торохтіїв з осудом кажуть: довгим язиком тільки полумиски лизати. Або слово не полова, язик не помело. Тим часом людей розсудливих, стриманих сприймають із повагою. Хто мовчить, той двох навчить. Дуже цінується привітне гречне слово. А про зле спадають на думку такі приказки. Гостре словечко коле сердечко. Шабля ранить голову, а слово душу.
Як бачиш, Тарасику, наша мова дуже мудра, нею слід пишатися, берегти її і старанно вивчати. Тарасик уважно слухав, та неспокій не полишав його, і коли бабуся замовкла, він спитав. А що я хлопцям скажу? Ну, про бінокль. Я вважаю, що мужня чесна людина мусить зізнатися, що через свою хвалькуватість сказала неправду. І, звісно, вибачитися перед товаришами. Це, хлопче, буде тобі наука, бо, як кажуть, брехнею весь світ перейдеш, та назад не вернешся. Зараз постав відео на паузу. Якщо потрібно, прочитай це оповідання ще раз, дай відповідь на запитання чи виконай завдання. Тож, хто головний персонаж оповідання? Який випадок із життя хлопчика описано у творі? У якій послідовності розгорталися події в оповіданні? Як ти думаєш, скільки років Тарасику? Яким він зображений на малюнку? У зв'язку з чим відбулася розмова між Тарасиком і бабусею? Поясни значення виділених висловів. У якій частині оповідання висловлено головну думку? Постав одне одному запитання за прочитаним твором. Знайди в оповіданні прислів'я і прочитай їх. Поясни, як ти їх розумієш. Дякую за увагу. До зустрічі!